Розпиляв 75 мільйонів гривень з допомоги ветеранам і важкохворим. Суд заарештував експосадовця КМДА Руслана Світлого. 23 липня правоохоронці повідомили про підозру колишньому директору Департаменту соціальної та ветеранської політики КМДА. 25 липня суд взяв його під варту з правом внести заставу 30 мільйонів гривень. Сьогодні ми розповімо, як Світлому і його посіпакам вдалося привласнити половину бюджету на допомогу ветеранам, як СБУ викрило схему ухилянства в межах вже згаданого департаменту та що тепер чекає на фігурантів справи.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Колишньому директору Департаменту соціальної та ветеранської політики Київської міської державної адміністрації Руслану Світлому повідомили про підозру в розкраданні бюджетних коштів. Правоохоронці накрили багаторічну та багатомільйонну схему бюджетних розпилів у підрозділі КМДА. За даними слідства, його чиновники розтратили кілька десятків мільйонів на надання різних послуг, у тому числі допомоги громадянам з невиліковними захворюваннями.
Втім, встановлено, що значну частину грошей витрачали не на допомогу киянам, а виводили з рахунків під приводом оренди офісів, автомобілів, паркомісць, які на потреби учасників програми не використовувались. В той же час в документи вносили неправдиві дані про послуги, які не надавались, наприклад, використання велотренажерів пацієнтами, які не підводяться з ліжка. Так, зі 150 мільйонів гривень, виділених в рамках програми, учасники групи заволоділи майже 75 мільйонами гривень.
Та не велотренажерами єдиними. Так, для перевезення тяжкохворих фігурантам конче потрібен був Порш Каєн. Дійсно, на чому ж ще перевозити переважно лежачих хворих? Окрім того, підозри також отримали заступник Світлого та кілька підприємців, замішаних у оборудці. За версією слідства, у 2022-2025 роках кошти з міської програми «Міцне здоров'я» перераховувалися на підконтрольні підприємства. Замість 55 тисяч гривень щомісяця пацієнти фактично отримували лише 5 тисяч. Решту привласнювали через фіктивні акти. Схема проста. Троє представників, пов'язаних із департаментом компаній, нібито надавали послуги для хворих, але перераховані гроші витрачали на преміальні авто і дорогі квартири. Левову частку грошей відмивали через ТОВку «Міцне здоров'я», яка далі перерозподіляла кошти на різні ФОПи. Головним організатором оборудки правоохоронці вважають заступника керівника психіатричної лікарні.
Особа 5, перебуваючи на посаді заступника директора охорони здоров'я КМДА, начальника управління економіки та заступника директора комунального некомерційного підприємства «Клінічна лікарня психіатрія», організував та забезпечив втілення схеми з протизаконного виведення бюджетних коштів на власну користь, а також на користь ТОВ «Міцне здоров'я».
У невстановлений час, але не пізніше 30.12.2021 у громадянина України особа 5 виник злочинний умисел, направлений на заволодіння бюджетними коштами, які виділяються в якості компенсації наданих соціальних послуг паліативного догляду у межах виконання міської цільової програми «Турбота назустріч киянам» на 2022-2024 роки, вчиненому організованою групою.
До слова, можливо, організатора цієї афери, заступника керівника психіатричної лікарні правоохоронцям довелося ловити прямо на кордоні, бо він збирався покинути країну. Впіймали втікача на пункті пропуску державного кордону України у Львівській області, коли той рухався в напрямку Євросоюзу. В його автомобілі Porsche Cayenne 23-го року випуску знайшли низку документів, зокрема і, ймовірно, фейкову довідку про інвалідність. Чому маємо обґрунтоване переконання, що довідка підроблена? А тому, що у Департаменті соціальної та ветеранської політики КМДА за це вже вручали підозру, власне, директору вже згаданому Руслану Світлому. Його звинуватили у отриманні липової інвалідності ще у грудні 24-го року.
У 2022 році фігурант подав до однієї з районних МСЕК міста Києва підроблені медичні довідки про свій діагноз, який насправді не відповідає дійсності, а також фейкові виписки із медичної картки, які нібито посвідчували його перебування на стаціонарному лікуванні. У підсумку це дозволило чиновнику безпідставно отримати другу групу інвалідності, яка не лише гарантувала бронь від військової служби, але й дозволяла йому отримувати виплати по інвалідності із державного бюджету. Зокрема, як встановило розслідування, із 2022 року посадовцю нарахували майже 30 тисяч гривень соціальної підтримки як для особи з інвалідністю.
Та повернемось до свіжої підозри. Що стосується посадовців і, власне, директора Департаменту соціальної політики КМДА, то вони у всій злочинній схемі, зокрема, повинні були лобіювати інтереси ТОВ «Міцне здоров'я» під час проведення їхнім структурними підрозділами конкурсів щодо обрання надавача соціальних послуг. Важливо додати, що такі закупівлі проводяться не у системі Прозоро, а через спеціальні конкурси, які проводить створена при департаменті комісія. А ще, за версією слідства, працівники КМДА повинні були не вживати заходи контролю за цільовим використанням бюджетних коштів. Простіше кажучи, чиновники профільного департаменту столичної мерії, як встановили в СБУ, мали робити усе, щоб ТОВ «Міцне здоров'я» перемагало в конкурсах, а також заплющувати очі на усі подальші порушення. У січні 22-го року та у лютому 23-го між Департаментом соціальної та ветеранської політики КМДА і ТОВ «Міцне здоров'я» було укладено 5 договорів на надання соціальної послуги паліативного догляду та надання соціальних послуг денного догляду для осіб з психічними розладами за результатами проведення відповідних конкурсів. На виконання цих угод компанія протягом 22-24 років отримала фінансування з бюджету Києва на суму щонайменше 109 мільйонів гривень. Крім того, правоохоронці дізнались, що частина чоловіків призовного віку, працевлаштованих у ТОВ «Міцне здоров'я», перебувають за межами Київського регіону, що унеможливлює здійснення ними догляду за недієздатними особами. У зв'язку з цим СБУ дійшла висновку, що така обставина може свідчити про факт фіктивності їх працевлаштування і ухиляння від мобілізації. І хоч екс-директора департаменту затримали лише днями, але перші підозри по цій справі вручили ще в березні цього року. У КМДА на це відповіли стандартно. Це нібито тиск правоохоронців і наклеп. Чітко прослідковується хвиля маніпуляцій, яку розповсюджують анонімні телеграм-канали. При цьому саме кримінальне провадження сфабриковане, адже СБУ не має права розслідувати цю справу. Правоохоронні органи за завданням центральної влади продовжують кошмарити всіх, хто цю владу критикує чи висловлює незгоду з її діями. Кримінальні справи, обшуки, затримання, арешти – все це відбувається під прикриттям воєнного стану, війни. Але ж насправді зводяться рахунки з політичними опонентами, представниками місцевого самоврядування, критично налаштованими експертами, журналістами та активістами. Та попри все це, розслідування тривало і виявило, що не лише заступники Світлого причетні до оборудки, а й він сам. Наразі Руслан Світлий і підконтрольні підприємці перебувають під арештом. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Справу розслідують за статтею 191 Кримінального кодексу «Розтрата коштів організованою групою в особливо великих розмірах». Ми пильно слідкуватимемо за ходом справи та продовжимо інформувати вас про перебіг розслідування і судових розглядів, бо тільки наш з вами суспільний тиск здатен не дати цій справі загубитися у вирії новин і довести її до кінця. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.